Ще один урок пов'язаний з роботою з аудиторіями. Що нам треба зробити? Якщо коротко. Є в нас проєкт, це курсові, дипломні, бакалаврські, магістерські, всякі будь-які інші роботи в Італії. Крутимо ми вже десь півтора місяці. Клієнт максимально задоволений результатами, але хоче більше, краще, дешевше, як завжди. <clears throat> В чому нюанс є? Клієнт каже, що, типу, в нього найбільш платоспроможна аудиторія — це ось ці від 25 плюс років. Оці ті, що, ну, по суті, мабуть, є основною аудиторією, основною. Я не кажу, що тільки ця аудиторія, основна це все-таки студенти. Вона каже, що по ним конверсія в продажі, саме з продажі, з лідів в продажі, вона гірша, ніж, наприклад, аудиторії 25, там, 45 плюс років. Що просить зробити клієнт? Вона просить більше зробити акцент саме на аудиторію ось цю. Тут, до речі, цікавий момент. 35-44 бачимо найвищий коефіцієнт конверсії в лідах. Не плутаємо з конверсією в продаж. По цим сегментам бачимо коефіцієнт конверсії однаковий. Тут же нижче, тут же нижче, але є ще пул у нас аудиторії, у яких взагалі не визначено, до якої вікової категорії вони відносяться. І вона просить зробити більший акцент на ось цих аудиторіях, так як вона є більш платоспроможною і в них конверсія в продажі вища набагато і середній чек вище. Але в той же час вона просить не виключати цю аудиторію. Скажімо так, можна теоретично відкоригувати тут по ставкам. Я не дуже за цей метод. Ми будемо робити наступним чином. Ми зараз візьмемо, створимо експеримент, в якому залишимо 100% оці от аудиторії, все інше з нього, оці 18-24, оці аудиторії невідомі, а ми все виключимо. Таким чином, ми не зламаємо поточну структуру рекламної кампанії, тому що, ну, якщо ми зараз почнемо виключати щось з неї, невідомо, до яких наслідків це приведе. Перше, ми не зламаємо нічого, друге, ми протестуємо гіпотезу. Так як там повністю відслідковування по CRM вони ведуть повністю клієнти, то ми будемо знати, з яких міток рекламних приходять найконвертабельніші у продажі ліди. <clears throat> Поїхали. Робимо експеримент. Створюємо новий.
Дамо приблизно туди, ну, спробуємо 40% бюджету лити туди. А далі подивимось. Так, називаємо її 24, я не знаю, там 55. І 40% трафіку. А звідки я взяв <clears throat> цифру в 40%? З голови. Вважаю, що там 30% для такого експерименту з рахуванням тут дуже дорогої, дуже високої ціни кліка і невеличкого бюджету, то якщо віддати 30% трафіку, то буде майже невідчутно. 50% вже може негативно вплинути на загальну рекламну кампанію в якийсь момент. Тому я так обрав середній 40%. Так, переходимо в самі налаштування рекламної кампанії. Йдемо в аудиторії. Так, перезавантажив я сторінку. І тепер виключаємо ті сегменти аудиторії, які нам не потрібні. Можна за допомогою фільтру, наприклад, таким чином. Нам не треба 18-24, 45-54. Я б залишив поки. Там, в принципі, їх невелика і аудиторія. Виключаємо тих користувачів, про яких нам невідомо. Тобто ми будемо старатись максимально таргетуватись на ось ці вікові сегменти. Ті, що нам невідомі, ну, Бог з ними, як то кажуть. Застосовуємо. Обираємо всі аудиторії. Виключити з групи оголошень. Зміну не можна застосувати до вибраних категорій. Чудово. Чому? Окей, спробуємо ще раз. Можливо, нас не пускає і за невідомих.
Або за рахунок того, що в нас є групи оголошень, які вже призупинені, по ним воно не може внести правки. Так, спочатку першу ітерацію спробуємо. Так. Наче схоже на те, що в нас зараз є. Виключити 18, 24, 55, 64, 65 плюс. Угу. Виключили. І тепер спробуємо виключити невідомі. Зараз зрозуміємо, що в чому в нас причина була. В невідомій аудиторії чи в призупинених групах оголошень. Обрали невідомо, виключаємо. Да. Тобто нас не пропускало за рахунок того, що статус групи оголошень був призупинений. Відповідно, по ним воно вже не хотіло <clears throat> робити якісь правки. Так, перевіряємо, чи все у нас тут ок. Статус, статус. Так, фільтр не спрацював чомусь. Пробуємо ще раз. Прибираємо цей. Не хоче спрацьовувати фільтр. Пробуємо таким чином. Ніфіга він не працює, наче. Ну, коротше, не будемо витрачатися на цей час. Бачимо, що аудиторії 25, 34. Тобто ті аудиторії, які ми визначили, у нас додалась реклама, 18, 24 виключено, 55, 64 виключено. Невідома аудиторія виключена. Супер. Продовжуємо далі. Далі нам треба дати іншу мітку, щоб ми могли розрізнити в CRM-ці це лід загальної рекламної кампанії або з експериментальної. Так, додамо тут мітку, що це експеримент.
Зберігаємо. Так, що нам далі треба? Нам далі треба встановити бюджет, цілі і тому подібне. Так, тут по налаштуванню, в принципі, все. Так, поїхали далі. Я ще не прокинувся. Яку ціль ми хочемо досягти? Ну, звісно, ми хочемо більше конверсій і хочемо меншу вартість ліда. Даємо 40%. Тривалість. Нехай буде 60 днів. Не знаю, коли там в Італії захищаються. Можливо, в Італії немає сезонності, тому що, ну, я не знаю. Треба більш детально вивчати питання по сезонності. Але поки клієнт каже, що все окей, значить працюємо. Так, створюємо експеримент. В принципі, на цьому можна завершувати. Так, кількість кліків на 725%. Окей, це все зрозуміло. Все, таким чином ми створили новий експеримент. В ній залишили тільки аудиторію 24-55, виключили аудиторію 18-24, 55, 65+, і виключили користувачів з показів, про яких нам нічого не відомо. Ну, точніше, не нам, а Google. Відповідно. Поки на цьому все. Пройде декілька тижнів, заглянемо, що там у нас відбувається. І візьмемо фідбек обов'язково у клієнта з приводу зміни якості лідів. Ну, в принципі, на цьому все.